Всім привіт! Випустив її зранку, ось вона літає. Їй подобається на люстрі так сидіти, нікуди звідси не йде. Поки вона літає, рішив прибрати неї зранку, поміняв воду он свіжу. Басейн цей забрав в неї поки, миску теж забрав, хай привчається з поїлки пити. Корму підсипаю. Повішав їй таку гойдалку. Не знаю, буде вона її боятись чи ні. Подивимося зараз, як залетить. Там крейду он так поцепив. Не знаю, як правильно все це робити. Пишіть в коментарях, може, перевішати потрібно. Ось така крейда була. Вона поки до неї не підходить. Траву цю позабирав. Оці листя салату, що їй давав, вона їх не їсть, вони прив'яли он на столі там трошки. Зараз відкрию клітку, вона хай вже залітає, вона пару годин політала, хай привчається сидіти в ній. Подивимося, піде зараз на качелю чи ні. Ось вона вже сіла зверху на клітку, зараз, думаю, зайде. Тут закриємо. Палку посунув цю. Так вона сидить. Гойдалка вон збоку так. Поки вона не хоче заходити. Зараз помаленьку буду закривати клітку, цю палку возьму, вона буде залітати. Ось так з палки з цієї її садив. Вона спокійно вже сіла. Зараз закрию тут. Гойдалка зараз трошки, щоб перестала так. Бо вона її боїться. Хай трошки посиде, гойдалка перестане так шататись, та й потім включусь. Уже вона пару раз залітала на цю гойдалку, не дуже їй подобається. Вона зразу спригує з неї. Пригає на цю палку з неї, потім туди. Зараз ось її попробую нагнати, щоб показати, як вона туди залітає. Уже й не хоче на нього запригувати, просто перепригує з палки на палку. Рук не так боїться, трошки звикає. З цієї кормушки щось не дуже хоче їсти, вона так як насипав повна, з цієї під'їдає зразу, тільки залетіла. Вона сильно, мабуть, гойдається для неї. Вона не привикла ще так. Он зразу. Не дуже їй подобається, видно, вона хоче спригнути з неї. Вон так нафурчилась, не буду вже лякати.
Непримітно.
Ось через хвилин 20 до неї підійшов, вона вже сидить на ній. Їй подобається, думав ставити як, щоб вона була так, як палки стояли, чи в цей бік. Поставив її в той дальній вугол туди, вона там любить спати, біля крейди так. Їй подобається сидіти, так гарно сидить. Потім ще підійду, подивлюсь. Спати на ній, думаю, вона не буде, але так, хай качається, їй весело там. З кормушки зеленої не їсть, їй більше з цих подобається потрошки. До крейди вона теж не підходить, так її поставив, не знаю, правильно чи ні. Потім ще підійдемо до неї. Відігнав її з гойдалки тільки що. Подивився, чи правильно там зробив все, вона трошки як навскоси стоїть. Не знаю, так нормально, вона знов сіла. Гойдалка і в той бік, і в той. Стає, як вона залетить, як їй удобно тут. Тільки вона чомусь не гойдається, як вона тихо сидить, але хай привикає поки. Вона з неї не сильно тікає, так трошки вона підгойдати, думаю, її. Вон вона вертиться так туди-сюди. Пишіть в коментарях, що їй ще можна сюди поставити і як, чи правильно, чи ні. Всім пока.